28 березня жителі вулиць Івана Мазепи, колишня Щорса та Першотравневої вийшли на мітинг проти руху вантажного транспорту. За словами мешканців, їхні будинки не витримують та можуть просто розвалитися.
І подивіться в кожного, я говорю, що до кожного зайдемо і побачимо те саме.
Історія розпочалася 2 роки тому, коли вантажівкам заборонили в'їзд на Горбатий міст, який знаходиться в аварійному стані.
Круглосуточно, а ночью в двухстороннем порядке. Туда-обратно, туда-обратно. И регулярно в 2:30, в 4 едут 3-4 фуры груженные на большой скорости. Пешеходный переход, они набирают скорость и летят. Перейти дорогу очень трудно.
Слід зазначити, що на час мітингу жодна вантажівка по Івана Мазепи не проїхала. Білоцерківські поліцейські справно відправляли їх в об'їзд через Офіцерську або той самий Горбатий міст.
Трошки зайнятий, працюю, всі питання в прес-центр Білоцерківського відділу поліції. Будь ласка. Я не уповноважена особа коментувати дану ситуацію.
Заступник міського голови Валерій Гнатюк запевнив, що ситуація зміниться, як тільки буде відремонтований Горбатий міст. Мовляв, технічна документація буде готова до кінця травня і ще більше 3 місяців знадобиться для його ремонту. А поки, вочевидь, людям доведеться потерпіти вантажівки на своїх вулицях, адже альтернативних шляхів для їх руху просто немає.
Оскільки шляхопровід по вулиці Сквирське шосе перебуває в аварійному стані, а також те, що вулиця Івана Мазепи є єдиним альтернативним шляхом для руху автомобільного транспорту, підкреслюю, тут написано автомобільного транспорту, хоча ми не мали ніякого відношення, ну, про автомобільний, мова йшла про вантажний транспорт. А тут нам дають відповідь про взагалі автомобільний транспорт. Внесення змін в організацію дорожнього руху по вказаній вулиці на даний час є нераціональним.